Ти думаєш, труднощі ламають? Насправді вони будують, вони формують у тобі те, чого без них ніколи б не було. Сенека писав: додавай до труднощів розумний розрахунок. У тих, хто несе свій тягар із розумом, суворе може пом'якшитися, важке полегшитися, а тягар менше пригнічувати. Труднощі – це не ворог, це тренажер для твоєї душі. Вони дають витримку, коли інші здаються. Вони вчать бачити вихід там, де інші бачать лише стіну. Вони відкривають внутрішню силу, яка прихована до першого удару життя. Так, вони болять. Але саме з болю виростає міць. І кожен крок через важке робить тебе сильнішим, спокійнішим і впевненішим у собі. Бо труднощі не відбирають у тебе свободу, вони навпаки її дарують. Вони показують, що все головне у твоїх руках. Якщо ці слова відгукнулися, тобі підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.